Ну, звичайно ж, приємно взагалі читати десь такі новини, тому що не завжди позитивні є, але ось це дуже позитивно. А ще позитивніше, як на мене, напередодні також відбулося і про те, що в місті Енгельс був розстріляний командир екіпажу стратегічного бомбардувальника Ту-95 майор Олег Стегачов. І що найважливіше, це те, що він був причетний до атак на Україну, до атак в Україні. Тобто можемо оцінити, практично так розумію, що всіх отаких недоумків, так, таких негідників, ось така доля чекає.
Так, що треба ще зазначити, дійсно, це командир, в званні, здається, майор, і позивний у цього літака був Воркута. На секундочку, ну, літака залишився, у цього пілота вже ні.
Угу.
ГУР відзвітувалося, тобто жодних якихось там, не знаю, там, а може все-таки це якісь внутрішні розбірки, а можливо там, не знаю, якісь пограбувати хотіли. Ну, слухайте, якщо ГУР рапортувала, то сумнівів бути не повинно, що це була цілеспрямована акція на знищення саме цієї людини.
Угу.
Що, ну зараз буде питання, що це нам дає? По-перше, немає висококваліфікованої людини, яка може керувати цим літаком, випадає певний ланцюжок, або це не знаю, як назвати, шестерня з цього механізму. Так, його можна замінити, але це важко. Таких людей багато в Росії теж не є. Це не танкісти, яких можна набирати, це не піхота. Я завжди кажу, це не то, що, наприклад, людина все життя була пекарем, а потім, ой, піду, мабуть, в стратегічну авіацію, ну давай, я піду. Тобто людина там працювала, служила з 16 років. От 16 школу закінчив, потім якийсь там вищий навчальний заклад, потім перерозподіл в них там, і вони потім живуть все життя, попереміщуються між базами. Це таке настільки закрите екосередовище пілотів, як і матросів-підводників. Вони або всі один одного знають, або максимум через одне рукостискання. Особливо, ну це ще раз, таки закрита спільнота. І я впевнений, що ця новина про знищення цього пілота просто розлетілася моментально через безліч часових поясів Російської Федерації, там скільки, 6-7 часових поясів, всі почали, всі в курсі цієї історії, і, от я кажу, беззаперечно, без рожевих окулярів, які розмірковання у цих пілотів. По-перше, вони ж вважали, що вони ж служать родині, родині служимо, родину захищаємо, боремося за національні якісь інтереси Російської Федерації.
Угу.
Тобто, ну, вони вважали, що роблять свою роботу чесно. І вони вважали за замовченням, що якщо вони чесно роблять свою роботу, то їх повинні захищати. Хто? Держава. Ну, державний механізм великий. А тут виходить так, що не може держава захистити. Або не може, або не хоче.
Або не встигає захистити. Але від будь-якого варіанту російським пілотам від цього не легше взагалі. І вони розуміють, окей, вони продовжують гамселити Україну цими ракетами, а потім за ними прийдуть, так в спину розстрілять. А на що воно мені потрібно? А що зробити? Звільнитися? А, дудки, ніхто вже не відпустить. Тобто всі розуміють, що треба бути до кінця, а до кінця не хочеться. Єдиний варіант, як на мене, для цих людей, я впевнений, що вони розуміють, вони зараз будуть ще збиратися десь в підвалах, за, там, не знаю, за цією горілкою сидіти, розмірковувати, що робити.
Угу.
Єдиний варіант – це мінімум. Це перейти на сторону України і виступити свідком в кримінальних провадженнях як на території України, так і в міжнародному суді. В найкращому варіанті, коли весь екіпаж пережене цей літак, наприклад, на територію України. І ще раз, це не фантазія, це дійсно можна зробити, можна це відпрацювати. І тоді, по-перше, вони дають свідчення, і, по-друге, суд може призначити їм, по-перше, мінімальну, по-друге, вірніше, мінімальний якийсь термін покарання, плюс забрати їх родину, ну, організувати вивезення, отримати умовний румунський паспорт, тоді вони виграють. Тобто так, він щось відсидить, але буде живий, родина захищена в європейській країні, ну, великий плюс.